Зимова бізнес-школа у Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича провели навчання для молоді Буковини. Топ-підприємці міста розповіли, з чого та як починати власну справу, а також поділилися власними історіями успіху. І навіть у вихідний студенти приходять до Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, а все тому, що нині тут виступають 6 топових підприємців нашого міста.
Сьогодні не просто розповідають про успіхи свої у бізнесі. Це цікаво, але їхні сьогоднішні виступи мають суто тематичну спрямованість. Це різноманітний діапазон, починаючи від перспектив розвитку бізнесу, формування команди, взаємодія з довкіллям, підбір персоналу.
Власним досвідом прийшов поділитись і комерційний директор Бакара Кофі Дмитро Терещук.
Нашій компанії близько 9 років вже. Це починалося з маленького виробництва кави, а зараз в підрозділі компанії є мережа кав'ярень, є виробництво кави, є кондитерський цех, є заготівельний цех, є цех по ремонту кавового обладнання. Тобто вже підприємство має різні напрямки.
Компанія за цей час значно виросла, адже починали проєкт троє співвласників. Нині на бренд працює близько 300 людей. Тож Дмитро ділиться зі студентами досвідом, як працювати у команді.
Що сімома людьми керувати, що 100, воно плюс-мінус однаково, воно, звичайно, важче, але якщо правильно побудувати організаційну систему компанії, то не так воно і важко. В команді можна досягти більш кращих результатів, надихати один одного, ну і взагалі працювати в команді – це більш цікавіше.
Вікторія зізнається, раніше через навчання фізично не встигала відвідувати подібні заходи. Проте нині розуміє, попереду вибір професії, тож за знаннями прийшла сюди.
Здобути якісь бізнес-скіли, провести цікавий час, бо зараз не дуже багато, я б сказала, таких івентів.
Анастасії цікаво розпочати власну справу. Проте, щоб одразу не набивати шишок, слід якомога більше дізнатись про всі майбутні ризики ведення бізнесу, розповідає дівчина.
Мені просто цікава тема бізнесу, і мені цікаво дізнатися, як працює зсередини ця сфера, і дізнатися кейси якихось людей з досвіду, бо саме досвід це <laughs> показує, як працювати дійсно і які бувають випадки.
Студентка переконана, аби почати власний бізнес, необхідно опанувати чимало навичок та пройти усі кар'єрні ланки.
Можна працювати на різних посадах, просто щоб дізнатися, як працює сама система, а потім вже можна щось своє <laughs> думати.
Бізнес-школу в університеті проводять не вперше, і захід уже став традиційним для чернівецької молоді, запевняє завідувач кафедри бізнесу та управління персоналом ЧНУ.
Це чергова бізнес-школа, шоста, вже організована нашою кафедрою. Основна мета – це популяризація ідеї підприємництва, впровадження підприємницької освіти.
Тому, власне кажучи, і аудиторія – це зовнішня по відношенню до університету, це учні старших класів, студенти коледжів, ті, які в майбутньому можуть стати підприємцями.
Окрім бізнес-школи, щорічно в університеті проводять навчання для HR-ів, навчають студентів розвивати здібності майбутніх працівників та формувати потрібні навички. Антоніна Фігель, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.